Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про політичне, навколополітичне будемо говорити з нашим гостем Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». З нами сьогодні буде спілкуватись. Вітаю, пане Валерію, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Друзі, традиційно закликаємо обов'язково свої вподобайки залишати під нашою з паном Валерієм розмовою. Ну і, звісно ж, думки в коментарях, як завжди, вітаються. І підписка, якщо досі цього чогось не зробили, звісно ж, підписуйтеся, аби бути у курсі усіх найважливіших подій. Ми розпочинаємо. Пане Валерію, на Заході знову неспокійно, на кордоні із Польщею триває така яскраво виражена протестна ситуація з боку польських фермерів. І в Варшаві, до речі, вони вже також розпочали протягом якогось часу свої протести. Але, що цікаво, саме останніми днями спостерігається така активізація більш жорстких рухів стосовно українців. Про гасла антиукраїнські ми вже чули, а тепер розпочинається висадка українських громадян із автобусів не прикордонниками польськими, а просто протестувальниками. Жінок, дітей в основному, тому що розуміємо, що чоловіків не так багато зараз виїжджає за кордон. Якої очікуєте реакції від польського уряду? І от якщо можете, оцініть якось зі своєї точки зору такі вчинки польських громадян, тому що, як я розумію, це трошки поза юридичною площиною.
Справа в тому, що в Польщі ситуація вкрай складна і Польща на порозі громадянської війни.
Угу.
Без перебільшення, ну, можна сказати, це назвати там революцією, але революція навряд чи, але такого протистояння, яке може бути між прихильниками Качинського і Туска, я цього не виключаю. Тому що Качинський з партією «Право і справедливість», яка нібито виграла на цих виборах минулорічних, так, але не змогла сформувати більшість, вона не припиняє боротьбу за владу. Анджей Дуда, який представляє саме цю політичну силу, він намагається там якось, ну, хоча б в публічній площині позиціонувати себе як державник, як президент. Нічого цього приводу не коментує, але згадані ваші акції протесту, вами, перепрошую, не ваші вами, акції протесту в Варшаві, вони отримали коментар другого дня від е, очільника Міністерства внутрішніх справ, який акцентував увагу на тому, що в поширенні відео, на яких є відверті провокації мітингувальників, які були в стані алкогольного сп'яніння, і їх нібито побила поліція, це поширення здійснюється саме прибічниками партії «Право і справедливість», очільник якої в Сеймі другого дня ініціював питання про висловлення недовіри міністру внутрішніх справ і його відставку. Поки що там питання воно підвішено, не розглянуло, то, але, ну, звісно, навряд чи вони отримають голосів достатньо, але це протистояння з урядом, урядом Дональда Туска.
Тому а, тут реакція щодо м, юридичної складової, звісно, вона має бути. Але Дональд Туск допустився серйозної помилки, тому що він після, перед своїм призначенням втретє, да, на посаду прем'єр-міністра, і після а, він почав загравати з фермерами і цими протестувальниками, далекобійниками, до речі, в тому числі. Е, мовляв, в мене на першому плані будуть відстоювані інтереси поляків, а потім все решта. Питання в грошах банально. Європейський Союз заборгував, як заборгував, він може виплатити е, і інвестувати в Польщі сто тридцять сім мільярдів євро. Перше рішення Європейської комісії є. Цифра, яка передбачена і фермерам, там близько один і чотири мільярди, і це гроші на субсидіювання інших галузей економіки. Ну, загалом Польща щороку отримує двадцять плюс мільярдів євро субсидій.
Мгм.
В хороші часи, ну, давайте ми собі на, на секундочку уявимо, економіка України отримує в мирні часи такі гроші. Ну, це, це, без, це гроші, які просто зайшли. Ви їх тут використовуєте на власний розсуд, їх ні повертати не треба.
Так.
А крім цього, це і кредити дешеві, це і інвестиції, які заходять з Європейського Союзу.
Польща за розміром менша насправді, так? Ну, також.
Е, так, але в неї В В П дещо більший. В В П більший, там триста плюс мільярдів, у нас менше. Але да, вона за розмірами менша, ну то, звісно, для економіки Польщі це, ну, серйозний доробок. Е, чому таке відбувається? Допомагають економіці Європейськ-, з Європейського Союзу не лише польській, а й угорській, і болгарській, і інші економіки, які слабкі, їх підтримують, для того, щоб вони були конкурентноздатними. Ну, така є собі там, знаєте, сумнівна економічна політика. Чому сумнівна? Це окрема історія Європейської комісії. І Туск довго бився за ці гроші з двадцятого року. Йому важливо було, щоб вони зайшли. А тут же ж як? Якщо ти зараз відстоюєш ці гроші, то треба підтримати фермерів. Ти починаєш гратися в політику. Фермерів, які протестують. Фермери виїхали якраз за ці гроші. Так як свого часу далекобійники, вони також були інспіровані ці акції протесту партією «Справедливість», «Право і справедливість», в цьому немає сумніву. Буквально два дні тому партія Качинського говорить про те, що ми будемо знову бастувати. І вони зробили заявку вже від партії конкретно про ці акції протесту. Тобто це протистояння тепер не суто економічне, да, а політичне. Тобто Дональд, е, да, Дональд Туск, він потрапив у таку політичну пастку, коли він хотів вирвати гроші із Європейського Союзу. Дійсно, він використав зараз цю історію для того, щоб натиснути на Європейську комісію. Урсула фон дер Ляєн підтримала його, гроші ці розблокували, вони починають заходити. Ну, там довгий процес буде, це не за один день, не за один місяць, це навіть не за один рік ці гроші зайдуть. Але тепер треба відкотити назад. Розумієте? І що відбувається? Він приходить до фермерів, каже, я, мов, порішав, да? Все ж нормально. А вони кажуть, ні-ні-ні, ми хочемо повного скасування зеленої угоди, тому що ще однією з проблем, саме цих акцій протесту була зелена угода. Ну, вона, до речі, викликає обурення. Я чому кажу, що в цій частині політика Європейського Союзу вона не зовсім ефективна, тому що вона викликала збурення сильне і в інших країнах, і в акції протесту і в Чехії, і в Іспанії, і в інших, ну, і в Угорщині, багато де. І в Франції ж величезні акції протесту були. А, і Німеччині. Ну, фактично, <laughs> мабуть, кожна країна сьогодні вона потерпає від того, що порушився сильно ринок через наявність української дешевої продукції, і вони на тлі різних факторів не змогли там отримати субсидій стільки, прибутків стільки, як вони хотіли, дайте більше субсидій, банально примітивно. І якщо по інших країнах це суто такі, знаєте, економічні протести, то в Польщі вони зовсім не такі.
Мгм.
Тут скрилися інші проблеми, це і торгівля з Росією. Для Дональда Туска це серйозні зараз репутаційні мінуси, репутаційні втрати, хоча втрати там чисто в Україні, тому що, відверто кажучи, то вся Європа підторговує з Росією, але тихо сопе в дві дірочки, мовчить про це. І тепер, коли е, Дональд Туск виходить і каже, що я домовився, от гроші вам будуть заходити, от це навіть по зеленій угоді там зрушення є. Там і по зеленій угоді будуть робити відкат, що стосується саме Польщі. Ну, до прикладу, е, там була вимога, що частину землі ти маєш тримати під парами, тобто не засівати. Вони прибирають цю вимогу. Е, також прибирають штрафні санкції, якщо ти не використовуєш добрива ті, які пропонують тільки Європа для обробки саме цих земель. Тобто ти можеш виконати, використати інші, тебе за це не штрафують. Ну, тут є там така певна лояльна програма. Він пропонує, що я це домігся. Вони кажуть, ні-ні-ні, ти не, ти не зрозумів, ми хочемо зовсім скасувати. Але ж це ж, ну, не та історія. Це має засідати Європейський Союз, окремий саміт щодо питання, голосування, саме скасування зеленої угоди. Це ж зелена угода, за яку довго билися в Є С, вона ще там з дві тисячі дев'ятнадцятого року існує. Вони її важко засовували, виділяють на неї дуже багато грошей.
Тривога.
Перепрошую, трішки тривога, да. Виділяють на це багато грошей для того, щоб зменшити викиди вуглецевих газів і таке. Це, це серйозна робота, але тут скасувати її в один момент не можна. Звісно, що право і справедливість це розуміють. Вони цим, це активно використовують для протистояння. Тому маємо цю історію. Війна, далі проблеми фермерів, далі далекобійників, мисливців і інших, там просто цілий комплекс проблем е, у Польщі. І активно несуть на прапор політичного протистояння. Отак там зараз все відбувається. Не гребують нічим, навіть і блокуванням українців. Для них історія з Україною – це взагалі супер історія.
Мгм.
Відразу хайп, скандал, країна, яка воює, звісно, ну їм же ж начхати. Перепрошую, ми маємо це розуміти. І а, тут питання, звісно, що з цим робити. Оце є проблема. Сьогодні там була зустріч міністрів сільського господарства Польщі і України, вони до чогось домовлялися.
Звісно, що це непроста історія, одномоментного вирішення не буде. Я чомусь був переконаний, скажу відверто, що е, коли ухвалено було рішення по грошах, що ну, вони розійдуться. Ну, фактично, вони отримають те, що треба. Але не врахував, не врахував сам момент політичний.
Ми спец-
Він став дуже очевидним. Раніше його не, не було так видно. Знаєте, право і справедливість, вони ховалися, вони не показували свої причетність до цих акцій протесту. Зараз вони не ховаються. Відверто. Кінцева мета – відставка Дональда Туска. Це сценарій, до якого будуть рухатися, не гребувати нічим.
Пане Валерію, ось ця от тривога, яка зараз лунає в багатьох регіонах України під час нашої розмови, нагадала мені, що під час цих протестів поляки не гребують використовувати ось ці от ручні тривоги, оці от гучномовці, які створюють той самий звук. Уявляю, як себе почувають жінки, українки, які із міст, які подекуди зараз вже є окупованими, себе там зараз почувають у Польщі. І в цьому контексті ми, звісно ж, завжди дивимося на все через призму українського ока. Ми завжди про своє, в першу чергу, думаємо. І, можливо, це замилює наш погляд.
Так, звичайно.
Але от хоч в контексті того, що ви сказали, гучні слова насправді, громадянська війна, те, що зараз відбувається у Польщі, якщо порівнювати наслідки для України і наслідки для Польщі, то кому гірше в перспективі може бути від того, що відбувається нині у нашій державі-сусідці?
Я далекий від думки про те, що вони розуміють, що це може призвести до такого громадянського протистояння.
Угу.
Я, ну, я не бачу в тому, що у поляків є цього, це розуміння. Вони бояться, багато хто з них направду боїться війни, вона близько. Але е, сьогодні, коли стабілізувався фронт, коли країни Північно-Атлантичного альянсу, члени Є С готові навіть до відправки до України військ. Польща, до речі, це підтримує. От такий цікавий момент. Міністр закордонних справ сказав, так, окей, я підтримую, я більш ніж переконаний, що це позиція фактично і прем'єр-міністра.
Та Радослав Сікорський дуже однозначний у своїх заявах. Він, до речі, такий боїться.
Да, він видав таку базу, що, як той казав, ну просто ховайся, перепрошую за цей жаргон, бо буквально кілька днів тому міністр оборони Польщі говорив, ні-ні-ні, ми ж, ми ж не можемо відправляти.
Угу.
А тут, мабуть, міністр оборони змінив думку, тому що є зовнішньополітичний вектор, який, до речі, мабуть, ну знову-таки роблю припущення, може підтримувати навіть і Дуда, бо Дуда дуже обережний. А, менше з тим, в них немає такого відчуття прямої загрози тут поряд. Та навіть у нас у містах, у великих, от, до прикладу, Київ дуже захищений.
Угу.
Питання протиповітряної оборони. Про це пише багато моїх колег. І вже на сьогоднішній день після знищення двох літаків і третього, ймовірно, знищення Дрилова п'ятдесят, в Росії зменшилися потужності щодо ракетних ударів по великих містах. Шахеди так, Одеса, в тому числі Хмельницька область, Західна Україна, шахеди долітають, вони шкодять дуже сильно. Але що з ракетних ударів немає. Ми вже навіть, знаєте, тут в цьому плані багато українців там захололи. А поляки то такі, да, тим більше.
Розумієте, вони, ну, вони будуть не, вони не будуть гребувати нічим. Їм історія, знаєте, з війною вже десь там. Це з початком вторгнення вони там боялися, все передавали, українців приймали і таке інше, не вдавалися до таких акцій публічних, ну, не експлуатували тему війни. Зараз ні. Ви зверніть увагу, що є чимало лідерів країн світу, які починають просто тупо експлуатувати тему війни. Тому що вони розуміють, фронт не буде рухатися. Вже навіть Путін це розуміє, тому розвиває паралельні сценарії ескалації в країнах Балтії і Польщі. Вже розробляються ці сценарії. Про це говорять голосніше і голосніше і голосніше. Той же самий Сувальський коридор, ну, багато є версій, але вони очевидні. Бо е, лідери країн світу на цьому наголошують. Тобто у поляків з Україною все зрозуміло. Вони, якщо треба, допоможуть ще й в військовому плані, якщо там буде якась ескалація, допоможуть, винайдуть ресурси. Вони і так допомагають, військова ж техніка не затримується, як каже Шмигаль. Але, ну, знаєте, окрім того, що розвести руками щодо Польщі, я нічого більше не можу. Я просто, знаєте, з цього приводу вже не обурююсь, я сприймаю ситуацію, як є.
Мгм.
Тому що десь до певного моменту ти там це сприймаєш із таким, ну, як, не сприймаєш цю ситуацію, вона тобі, вона тебе обурює, потім, ну, ти з нею працюєш. Вона така. І, звісно, що нам треба думати про те, як виходити з цієї ситуації. Я вже чув там сьогодні пропозиції від уряду, що створення додаткових пунктів пропуску для того, щоб переміщувати продукцію не через територію Польщі. Тобто намагатися зараз цю ситуацію дійсно якось м, вирішити з користю для себе, напрацьовувати механізми, тому що змінити політичну карту в Польщі нереально. Ми на це не вплинемо. Вона там така була, є і буде залишатися. Нехай вони між собою чубляться. Нам треба бути в цьому сенсі прагматичнішими, намагатися обходити зараз Польщу, щоб не створювати приводи для блокування. Але поряд із тим, якщо, знаєте, то пішла історія, там, думка від Туска, закрити кордон, окей, закриваю. Торгові відносини припиняю. Я навіть до такого радикального кроку готовий. Давайте спробуємо. А чому б і ні? Я чому так говорю? Тому що ми спроможні забезпечити себе продукцією повністю.
Мгм.
Абсолютно. Нам, за великим рахунком, польські товари не дуже й потрібні. Ми можемо впоратися. А чи Польща впорається без нас? А тут вже буде питання. Далі подивимося.
Пане Валерію, наостанок, ми вже згадували під час нашої розмови питання передачі е, і залучення військових контингентів інших наших союзних держав на територію України. І в цьому контексті згадується інша наша сусідка Словаччина, Роберт Фіцо, очільник уряду Словаччини і е, очільник Міністерства закордонних справ цієї країни, нещодавно сказав, що перш ніж говорити про те, аби відправляти наших військових на війну в Україну, потрібно поговорити про те, аби вигнати з Європи усіх небажаючих воювати за свою батьківщину українців, саме чоловіків.
Mm.
Чи може експлуатуватися в контексті цьому і надалі ця тема?
В світлі того, що деякі держави, деякі очільники держав не бажають дійсно відкрито і відверто долучатись до цієї боротьби на ділі, і я їх в чомусь навіть розумію, і чи перейдуть до діла, можливо, якась екстрадиція там глобальна буде відбуватися, чи ні?
Уряд України веде перемовини про те, щоб стимулювати повернення українців додому. Саме через фінансові питання зараз напрацьовується механізм, аби виплати, які отримують наші біженці за кордоном, вони виплачувалися через уряд. Тобто ти приїжджаєш додому і тут отримуєш ці гроші, але гроші йдуть з Європейського Союзу.
Мгм.
Складна процедура, наскільки вона реальна в плані реалізації, думаю, що реальна. Це можуть бути окремі транші, які будуть надходити безпосередньо з Європейського Союзу, з бюджету, тому що компенсації за біженців платить Є С урядам, які приймають цих біженців. Тому тут Словаччина, коли говорить, то питання там фінансового механізму це можна владнати. Але стосовно, стосовно точки моралі, ну, дійсно, це на голову не налазить.
Так.
Але ж, ну, є, ми ж, ми щойно про Польщу говорили. Чим Словаччина відрізняється? Словаччина – це така, знаєте, м'який Орбан, я називаю її зараз в Європі. І те, що була озвучена така заява, ну, очікувати від них нічого іншого не можна. Ми зараз стоїмо на порозі дуже серйозних глобальних змін, особливо зважаючи на те, що перемогти на виборах США може Трамп, як програму яку, якщо почитати, то це фактично бажання Трампа перетворити США в автократичну державу. Я зараз не жартую. Ознайомтеся з програмою Трампа. Для нього сьогодні союзники Орбан, буде союзником Фіцо. Добре, що президентка Словаччини поки що категорично виступає проти будь-яких таких речей, вона засуджує, да, цю всю історію. Але все-таки він буде розширювати коло прихильників, і до них там доєднався свого часу навіть Борис Джонсон, колишній прем'єр-міністр Великобританії. Він же також підтримує політику Трампа. Але що він скаже тепер після заяви Трампа, що той не має на меті припинити фінансування України? Але повернемося до Словаччини. Все рівно буде формуватися така коаліція, яка буде виступати саме за те, щоб, ну, хай Україна там воює, нам своє робити. От нехай собі вони воюють. Вони десь там і допомагатимуть, і гуманітаркою, все решта, знаєте, відкупитися від війни. Такі будуть. З цим треба також працювати. І мене тішить те, що на сьогоднішній день все-таки є а, лідер у цьому питанні підтримки України, це Макрон. Так, він переслідує чисто такі власні, амбітні цілі, політичні, десь там у нього заяви, можливо, межують з популізмом, але це не те, що тут просто пограєшся і покинеш, і підеш. Сказав, там, я відправлю, а не відправиш. Ні. Там буде сказав А, говори Б, тому що війна, вона тут.
Мгм.
Тут не вийде так, знаєте, півкроку. Але і Словаччиною треба буде працювати, з Угорщиною в тому числі. Ця ж проблема, ну, ми з вами не один раз вже згадували під час запису програми, що це проблема саме, яка зберігається у Східній Європі після Другої світової війни і донині.
Ми не допрацьовуємо там в ідеологічному плані. Європейський Союз не допрацьовує. Це, звісно, не просто. Це треба займатися системно політикою у цих країнах, щоб до влади приходили не про урбанівські, не про фіцовські партії, так скажу, ну не е, крайнього толку правого, а демократичні, ліберальні, які б змогли будувати, ну, притомне все-таки суспільство. Бо це, знаєте, протистояння ефективності диктаторського світу і е, демократичного, ну, воно якраз і призводить зараз до того, що набирають оберти популярності такі, як Трамп, Орбан, Фіцо, і вони перемагають. Але це дуже погана історія для всієї земної кулі. Це неприваблива історія.
Ще раз нагадування, що ця війна впливає не лише на порядок денний всередині нашої країни, а стосується абсолютно кожної, в принципі, де я зараз без перебільшення, напевно, і африканський континент, як ми розуміємо, також залучений, і Латинська Америка, ну, лише, можливо, там десь в Антарктиді спокійніше в цьому плані, хоча там також Росія має свої е, інтереси, і ми бачимо, що доволі-доволі активніше починає там діяти.
Так. Абсолютно, так.
Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», з нами спілкувався. Дякую вам, пане Валерію, за ваші думки.
Да. Навзаєм.
І дякую нашим глядачам за те, що також долучаються. Кожен лайк, кожна підписка і коментарі – це те, що дійсно відгукується і мотивує нас рухатися далі. Дякую за вашу підтримку. Мене звати Павло Ковальчук, і з вами зустрінемося в наступних відео. На все добре.